Так, привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. У мене сьогодні таке, <clears throat> думаю, невеличке відео. Я сьогодні в уцінці прикупила собі ось такого красення. Зараз я вам витягну його, покажу. Вибачайте за голос, голос ще тільки починає відновлюватися, тому що голос у мене декілька, ну майже тиждень навіть взагалі не було. Я хрипіла, сипіла, шипіла, взагалі розмовляти не могла. Це вже трішки голос відновився. Тому показую, якого я купила гіганта. Ось, друзі, отакий філодендрон. Купила я його в уцінці. І це дуже така велика рослина. Але він не просто так був у оцінці, тому що він ось такий. Бачите, він ось так шатається і е, потрібно з ним щось робити. Тому я вирішила разом з вами подивитися на нього, витягти його, звичайно, пообрізати ось це все жовте листя, тому що він, я так розумію, що коріння абсолютно там ніякого немає, тому що він шатається, дай Боже. Звичайно, оброблю його, помию, тому що він такий трішки в пилюсці. І м- тому він був в оцінці, його продавали, тому що рослина просто вже у такому стані, що просто він би ще там постояв декілька днів і просто пропав би. Тому витягуємо, знімаємо ці всі, він на такій палиці був прикріплений. У нього є повітряні корінці, ось. Хто вирощує філодендрони, знає, що це дуже живучі рослини. Навіть ось в такому стані, бачите, він отак шатається, але все рівно він живе, ще й ось нарощує, подивіться, які побільшки. Ось, все, бачите, все, ось. Я його поки шатала, вам показувала, я його просто-напросто, бачите, він відломився. Ось. Тобто ось пеньок, він повністю згнив, тобто коріння там немає. Зараз я його оце все обберу, оце все гниле. Потім я його оброблю Максимом більше всього, я його трішки підсушу. Щось біле вилетіло, можливо, його чи обробляли, чи що воно таке, не знаю. Ну, я його оброблю полюбе препаратами проти кліща і так далі, тому що він стояв там в магазині, бо його знає, що там могло бути, і тому, звичайно, потрібно його обробити. Тому, друзі, дивіться, ось дуже багато повітряних корінців молодих. Росте дуже великий лист іде. Ну, звичайно, від того, що він в такому стані, сумніваюся, що він, можливо, далі буде рости. Ось тут більше всього по, по сюдова я відріжу. Це я взяла не ножика, взяла. А в мене десь був секатор.
А ну зараз. Так, де, де, де? Є в мене сікатор. Зараз відріжемо сікатором. Я, друзі, не знаю, як називається цей філодендрон. Я видивилася в гуглі, нібито філодендрон Sunlight чи щось таке, Sunlight. Ну, не, я не впевнена, тому що він стояв в темноті, ну, листочок видно, що він такий темніший, ось цей молодий, такий бордовіший знизу, бачите, ось такий він. Але не знаю. Ще в мене така була підозра, що, можливо, це червоніючий є, кажуть, філодендрон. Ну, я ж кажу, не, не знаю. Так, друзі, ну ось дивіться, ось я бачу, ось поки в нього такий стовбур, бачите, він такого коричневого кольору, тобто є ознаки гниття. Тому для того, щоб це гниття не пішло далі, я його зараз обріжу. Потім зріз більше всього, що... Хоча, в принципі, що оброблять максимум, якщо я все рівно його буду ставити в воду на укорінення. Подивіться, я одламала листок, да, той, що, той, що був жовтенький, і тут на місці, бачите, почервоніло. Ось червоного кольору стало. Ну, давайте ось так зараз. Оп. Ага, там ще є гниль. Бачите, я відрізала, а стовбур гнилий. Ось. Тому буду різати ще. До тих пір, поки не буде гнилі. Ну, та треба хоча б, щоб оце залишилось, тому що якщо і тут гниле, то просто з нього, ну, він не буде далі рости. Тому дивимося ще. Оп. Ну, тут уже майже немає, зовсім трішки. Зовсім, зовсім трішки. Бачите, я відрізаю, а воно одразу починає розовіти. Ось такого кольору, бачите, робиться. А, так, ну давайте ще трохи зріжемо. Ось так. Ну, я, звичайно, цей зріз трошки підсушу, мабуть, щоб він... Так. Ну, треба було взяти ножа трохи. Так. Ну, все-таки максимум я, мабуть, більш всього, що трохи оброблю і підсушу, щоб він підсох. А. Ну, ось так, друзі, не знаю. В общем, отак обрізала. Е, не знаю.
Ну, в принципі, воно тут вже наче гнилі немає. Ну, я ж кажу, оброблю. В принципі, тут ось залишається, бачите, ніжка, оця такий п'ятачок, є ось корінці. Ось раз, два, три. Повітряні корінці є. І, в принципі, тут ще випускати ось звідси ще буде, така трішки шийка залишилася. От, тому що тут далі вже, ну, нема куди, тут ось уже ріс новий листок росте ось, такий величезний, тому, ну, не знаю. Тому що якщо я далі почну різати, то він просто розпадеться і все, з нього більш нічого не залишиться. Ну, в общем, оце так, друзі, отакий красень, не знаю. Будемо дивитися, як він далі, і, і чи буде з нього толк, тому що залишилась отака ніжка. Е, ну, подивимося. Для такої ніжки, звичайно, дуже великі листки. Якщо вони почнуть від, відсихати, то, звичайно, це зрозуміло, що із-за того, що їм просто не вистачатиме поживних речовин для такої великої маси листків, так? Ну, подивимося. Зараз оброблю, підсушу і поставимо його на укорінення. Тільки я думаю, чи його в воду ставить, чи, можливо, його посадить у кокогрунт одразу. Ну, не знаю, побачимо. Ну, в общем, друзі, ось такі новини у мене. Далі буде. Подивимося, як він буде себе почувати. Зараз помиємо, обробимо і будемо спостерігати. Тому, друзі, ось на сьогодні в мене такі новини, невеличке таке відео. Тут, звичайно, цей ґрунт потрібно викинути, тут нема нічого. Тут одна гниль. Ну, вміють же так доводити у магазинах рослини до такого стану. Не знаю, як, ну, до якої міри це треба було поливати цю рослину. Філодендрони взагалі, вони ж, ну, живучі, абсолютно живучі рослини. Це до якої міри треба було їх там лити, заливати, щоб довести до такого стану рослину. Ну, якось так, друзі. Тому будемо рятувати. На все добре, коментуйте, підписуйтеся. До зустрічі, друзі. Обов'язково підписка з вас і вподобайка.